Вітаємо вас! Це програма «Мандри Галіції», яка сьогодні завітала в місто Івано-Франківськ. Тож вже за мить ми перегорнемо сторінку Станіславського літопису. Я, Андрій з Потоку Потоцький, староста Галицький, Лежайський, Коломийський полковник його королівської милості, усім і кожному, зокрема, кому тепер і в майбутньому слід знати, свідомо чиню, що з Божою допомогою на свій спадковій землі задумав місто під назвою Станіславів, яке я вже з ласки Божої почав, щоб тут могли ґрунтовно селитися. Ось так починається історія Івано-Франківська, описана його ж літописцем Садоком Барончем, який народився у колишньому Станіславові в далекому тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Був він, мабуть, потомком вірмен, які були запрошені для торгівлі засновником міста Андрієм Потоцьким у тисяча шістсот шістдесят другому році. Тоді вірмени селилися у південній частині міста, яке починалося з центру, з ратуші, яка служила серцем Станіславова. А поки що Садок Баронч збунтувався проти всієї родини, вирішив перейти в католицьку віру. Невідомо, що ж штовхнуло вірменина змінити обряд. Можливо, це було прагнення долучитися до джерел латинізованого світу, а може, його просто змилувала краса ось цього костелу, в якому зберігалися мощі покровителя міста святого Вінцента. Кажуть, отримавши їх від папи Римського, Станіслав Потоцький, транспортуючи цінну реліквію на паромі, залишився живим після страшного вибуху. Тож у чудодійній силі святого праху ніхто не сумнівався. До речі, сам Садок при народженні отримав ім'я Вінцент, тож цей святий був для нього особистим покровителем. Згодом юнак стає монахом-домініканцем і, вражаючи всіх інших своїм аскетизмом, водночас повною мірою він тягнеться до бурхливого життя у всіх його проявах.
Мабуть, рятуючись від пересудів рідних, що корять його за зміну віри, він переїжджає у домініканський монастир в Підкамені неподалік Львова і стає ідеалом подвижництва для багатьох монахів. Йому навіть дозволили проводити літургію в келії та нагородили титулом генерального проповідника руських земель. Та сам Садок писав, що протягом цілого свого дотримувався шляху справедливості та як вогню боявся релігійного і політичного фанатизму. Вже у монастирі він видав байки, анекдоти, легенди, прислів'я, пісні на Русі, що настільки обурили клерикалів, наскільки полюбилися народу. А згодом монах взявся за дещо серйозніше, занурившись у вивчення старих манускриптів з історії Галичини. Дивний та бурхливий світ Станіславова, рідного міста Садока Баронча, поставав з тих сторінок. Місто Потоцьких, що поставало з міцної Станіславської фортеці, було здатно витримати найсуворіші навали. Мабуть, тому, що будував її відомий військовий інженер з Авіньйону Франсуа Корасіні. А через десять років тут вже стояв величний єзуїтський костел, яким особисто опікувалась дружина Потоцького Вікторія. Тут, кажуть, була чудотворна ікона, копія Матері Божої Ченстоховської, молячись до якої писар Станіславської вірменської гміни Домінік відновив свій зір. А тим часом Садок Баронч відмовляє собі у мирських задоволеннях, і його на сорок років зачиняють у келі Підкаменського монастиря, де він невтомно пише історію міста. І вже у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році в світ виходить видані ним пам'ятки міста Станіславова.
Це унікальний літопис, присипаний народними жартами, піснями, підкований давніми манускриптами, оригіналів яких сьогодні вже не знайти. І натхнений людиною, що любила життя не менш за Господа та зберігала історії Станіславова на пожовклих сторінках часу. А програма «Мандри Галіції» не втомлюється творити літописи міст та містечок Галичини. Тож з вами був Володимир Губанов. Зустрінемось рівно за тиждень, де на вас будуть чекати нові міста та нові історії. До зустрічі!